Вже 3 дні Прилуки, як і вся Чернігівщина, пристосовується до режиму тривалих відключень. Найактуальніше питання, що турбує містян – водопостачання. Нагадаємо, попередньо Прилуцька міська рада виділила 4 тони пального для забезпечення роботи генераторів на свердловинах. Працівники комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» підключили до альтернативних джерел живлення всі 11 водонасосних станцій. У разі вимкнення світла в пікові години спеціальна бригада екстрено вмикатиме генератори та забезпечуватиме все місто водою. В такому режимі працюють вже 2 дні.
Так як і 17 липня, так і 18 липня ми не міняли графік подачі води з генераторами, тобто це графік такий: з 6 ранку до 9 ранку працюють всі свердловини, незалежно чи на цих свердловинах в цей час є електроенергія чи немає. І також ми будемо працювати і ввечері, із 17 години починає працювати на генераторах на тих свердловинах, яких буде відсутня електроенергія, і до 20-ї.
Андрій Гавриш зазначає, генератори вмикатимуть лише в зазначені години. Розповідає і яка ситуація в мікрорайонах, в яких найчастіше були перебої з водопостачанням.
Мікрорайон Газовий, значить, в цьому мікрорайоні знаходиться дві свердловини. Це свердловина номер 21 і свердловина номер 9. Вони включаються в нас одночасно, тому що вони забезпечують цей мікрорайон. Також із цих свердловин вода попадає в водовод, який йде, попадає всьому місту, тобто воно далі йде до вулиці Ярмаркової, де йде для підвищувальної установки, яка знаходиться на вулиці Ярмаркової, і далі забезпечуються всі багатоповерхові будинки, які знаходяться в цьому мікрорайоні. Що стосується Ракітне, мікрорайону Ракітний, там теж проблема з водопостачанням є. Свердловина там теж буде включатися незалежно, чи є, якщо не буде електроенергії в ці часи, які я озвучив, з 6 і до 9 ранку, і з 17 до 20, там буде працювати генератор. Вона забезпечує весь цей мікрорайон Ракітний. Що стосується Сорочинців, там свердловина у нас номер 12, вона буде теж сьогодні включений, там буде генератор, так як по цьому графіку, який є на сьогоднішній час, то вона по четверта черга в неї в цьому мікрорайоні, де свердловина знаходиться, то там то вона теж буде працювати, ми будемо запускати генератор в цьому мікрорайоні із 17 години до 20.
Очільник комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» пояснює, чому ж навіть за умови роботи генераторів жителі багатоповерхівок можуть скаржитися на напір води.
В минулі роки в таку спеку, коли йшов полив, були проблеми з водопостачанням, тому що мережі не розраховані, щоб їх був полив із шлангів, а мешканці це використовують, ці шланги. Полив вважався це, коли вони вночі набирали воду в якійсь ємності і поливали там із відра або з якихось поливайок. То полив іде, зараз зрозуміло, що його відкривають шланги і йде полив, масова витрата води, які мережі не можуть забезпечити, і насосне обладнання, яке качає. Якщо частний сектор поливає, зрозуміло, що страждають багатоповерхівки, тому що тиск падає в мережі і підняти його там до п'ятого поверху, проблематично. Тобто там вони можуть страждати п'яті поверхи.
З таким викликом стикнулися жителі мікрорайону 273-го кварталу.
Ми намагаємося максимально те, що подавати, наприклад, якщо 273 квартал, про нього говоримо, це ми минулу добу я побачив, тобто ми на тиск максимально, скільки можуть видавлювати насоси, особливо в ці часи із 17 до 20 вранку і з 6 до 9 години. Я думаю, що в цих мікрорайонах 273 кварталу вода повинна бути і на п'ятих поверхах. Там є будинок дев'ятиповерховий, індустріальна 7. Там проблема, тому що там ще більше поверхів, проблема є в цьому будинку, тому то з цим тиском, ну, можливо, в цьому будинку буде проблема на верхніх поверхах. Але я ще повторюся, оцю добу, яку ми відпрацювали, перші дві доби ми налаштовувалися, ми возили генератори там, де вони не були встановлені, тобто пересувні вивозили на свердловини, то в тестовому режимі працювали. То сьогоднішнього ранку, 18 липня, ми вже перший ранок працювали. Я думаю, що ну, мешканці повинні були це відчути, що вода була на верхніх поверхах, тому що я бачив на тиск, який ми підтримували. Тобто він показував те, що вона повинна була бути на п'ятих поверхах у 273 кварталі.
Виникали складнощі з водопостачанням і до багатоповерхівок в Залутаївському мікрорайоні, додає Андрій Гавриш.
12-та свердловина знаходиться за адресою Боброва 86А. Ми на цій свердловині сьогодні, там є будинки п'ятиповерхові, там фабрична 134, скарги йшли з тих будинків. Вранці я бачив, що тиск ми витримували, тобто там повинен був тиск був в п'ятиповерхових будинках. І сьогодні ввечері, я думаю, ми будемо працювати з генератором, трохи приоткритий дюкер, тобто ми їх ще підживлюємо з міста водою, так як рівні Сорочі знаходяться нижче, чим місто, тобто води туди трошки ми переоткрили дюкер, який дасть трошки підживить ще цей мікрорайон. Але я ще кажу, йде полив і така спека, тому я ще раз звертаюся до мешканців, що по можливості, якщо робите полив, то якщо можна в нічний час, щоб ви набирали якісь ємності, а потім поливали а не шлангів, тому що від цього страждають мешканці багатоповерхівок.
Директор організації зауважує, характеристики генератору не впливають на напір води під час відключень.
Потужність генератора, вона підібрана до того насосного обладнання, яке встановлені на свердловині. Всі там потужності достатні для того, щоб працював насосне обладнання, працювало на цій свердловині. Але проблема, я кажу, не в тому. Насос працює на повну потужність, що ми бачимо на всіх тих датчиках, які показують. Тобто у них встановлені частотні перетворювачі на цих свердловинах. Ми бачимо, що вона видає 50 Гц, тобто працює на повну потужність насос. Але, повторюся ще раз, то це проблема в тому, що є така спека, йде полив. Тобто насос, який видає всю потужність. І друга ще причина те, що в день же ж є відключення електроенергії на цих свердловинах, і ми не працюємо на генераторах. Якщо брати за добу, то загальний час відключення електроенергії він досягає 16 годин, якщо йде по 4 черги одночасно. 16, 15, 14 якась черга. І зрозуміло, що ми на генераторі працюємо тільки 6 годин. І, наприклад, 6 годин вона працює від електропостачання, а інший час вона там 10 чи 6 годин взагалі не працює. Тиск в мережах падає, тому що йде розбор. І це теж впливає на те, щоб забезпечити там миттєво із, скажімо, там 6 ранку, ну там з 6 до 9 ще вночі менше, а, скажімо, з 17 до 20, щоб миттєво всіх з'явилося водопостачання.